Так, ну що, друже, готовий? У нас сьогодні з тобою асоціації дати ХХ століття, перша частина. І так, лампочка з вольфрамовою ниткою.
1906.
Перша експедиція Жака Кусто.
1951.
Перший кубок європейських чемпіонів з футболу.
1956.
Перше застосування хімічної зброї.
1915.
Великий чилійський землетрус.
1916.
Прийнят 60-й.
60.
Прийнято національний прапор Канади у вигляді кленового листа.
1965.
Перший вертикальний політ людини на гелікоптері.
1907.
Зареєстрований патент на штрих-код.
1952.
Проголошено незалежність Гани.
1957.
Відкрито хімічний елемент реній.
1900.
Реній. Давай поки що залишимо. Перша успішна посадка на Венеру.
1970.
Проголошено незалежність Анголи.
1975.
Так, Микола Тесла винайшов і запатентував спідометр.
1916.
Початок будівництва Берлінської стіни.
1936.
Берлінська стіна.
А 1961.
Так, запуск першого у світі тролейбусного потягу.
1966.
Винайдено апарат штучного дихання.
1927.
Так, Цейлон перейменований на Республіку Шрі-Ланка.
1972.
Так, криголам Арктика перший з кораблів доплив до Північного полюсу.
1977.
Створена НХЛ, Національна хокейна ліга.
1917.
Проголошена незалежність Руанди. Руанда.
1900.
Поки пропускаємо винахід банкомату.
1967.
Відкрита комета Комасола.
1926.
Винахід караоке.
1975.
Створення компанії Apple.
1976.
І так, Тунгуський феномен метеорит.
1908.
Перше сходження на Еверест.
1953.
Засновано музичну премію Греммі.
1958.
Затверджено і не змінюваються межі сузір'їв.
1935.
Проголошено незалежність Зімбабве.
1980.
Вперше виявлено озонову дірку.
1985.
Проголошена незалежність Ісландії.
1918.
Незалежність Кенії.
1963.
Маврикій незалежність.
1968.
Побудовано найбільший у світі дирижабль Гінденбург.
1936.
Здійснив перший політ шаттл.
1981.
Так, зафіксовано перший комп'ютерний вірус Brain.
1986.
Перший політ літака У-2 «Кукурузник».
1928.
Перший дзвінок по мобільному телефону.
1973.
Відкритий найбільший супутник Плутона Харон.
1978.
Відкрито хімічний елемент технецій.
1937.
Вперше запропоновано використовувати смайлики.
1982.
Найбільше в історії падіння курсу долара.
1987.
В Саудівській Аравії виявлено нафту.
1938.
Зафіксовано найнижчу температуру на Землі мінус 89,2 градусі Цельсія в Антарктиді.
1983.
Створено найбільший в історії літак Ан-225 «Мрія».
1988.